Не так давно на нашому ютуб-каналі вийшло ваше велике інтерв'ю, де ви казали, що Бог повинен дати нам цей знак, коли війна завершиться. І я, знаєте, коли про нього згадав? Ну, в силу своєї професії, я сьогодні слухав оце е, черговий сеанс е, пропаганди з боку Путіна, і коли в нього запиталися, е, я контекст не буду говорити, е, точно питання полягало, чи закінчиться е, війна у двадцять п'ятому році. Він сказав, що е, це відомо одному Богу, а Бог на іншій стороні. Мене це так, на, на їхній стороні. Та? І мене це так різануло в контексті того, про що ми говоримо. Ну, таке враження, знаєте, що от буквально почули у Кремлі те, що ви говорили, я так фігурально говорю, так? І почали відповідати. Я думаю, ви знаєте, що сказати.
Ну, коли говорити про рік, підсумки, прогнози, то дуже невдячна справа, особливо в наші часи. І я тут підтримую десь військового, я сам у такій ситуації знаходжуся, коли, здається, загубилась, загубився рахунок не тільки днів, тижнів, але й років. І також mm-hmm. і свята перестали бути іншими, інший характер, інший вимір. Але світ з однієї сторони робиться дуже страшним. Якщо аналізувати з пункту бачення чисто раціонального людського, то світ стоїть дійсно перед Третьою світовою війною, яка буде мати не тільки масштаби руйнівні, коли мова йде про зброю, так, таку тактичну, але вона руйнівні матиме характери для людського, для людського розуму, для людського менталітету. Як на мене, ця війна почалася ще не тільки з повномасштабним вторгненням, але спробою зрушити світовий порядок і взагалі вплинути на людство чи проекспериментувати. Напевно, був час ковіду. Не вдаючись у подробиці його там аналізу, пригадуєте, які були заходи безпеки чинилися. Але це був якийсь експеримент над, над людиною, знаєте. І ось ця, і ось ця ситуація, по-людськи кажучи, вона тільки погіршується. І тому єдиним порятунком для нас тут тільки залишається віра в Бога. Але віра в Бога не такого, який ми собі творимо. Бо небезпека всіх режимів, всіх демократичних країн, всіх імперій протягом багатьох століть було те, що вони підтасовували Бога під себе. Тобто робили з себе останню інстанцію правди. І ми бачимо, що колись була це імперія Римська така, Були імперії там сирійські. Тепер є імперія чи квазіімперія російська, яка з себе робить останню інстанцію правди, була ще радянська. Ну і розумієте, ми можемо передбачати певні рухи людські. Але хто пам'ятає, як падав Радянський Союз, то я думаю, що до сих пір багатьом здається, що це якесь немислиме. Як так сталося? Зрештою, коли говорити про ще одне чудо, яке я сприймаю, що сталося на наших очах, це ота єдність народу з повномасштабним вторгненням. Я думаю, що до сих пір собі військові аналітики задають питання про те, що стало головним фактором того, що московити зупинилися, відступили. То, що я навіть говорив колись приватно з паном Віталієм Портніковим, і він також цю тему пробував аналізувати для себе і каже, немає остаточної відповіді, ми можемо давати певні контраргументи. Тобто, мені здається, що з однієї сторони ми є перед катастрофою, так? А з іншої сторони, є знаки великої надії, бо тому, що Бог світу не покинув. Але ті знаки надії не треба шукати у громі з неба, у метеоритах з космосу, а в маленьких таких дрібницях. От від цього ми вчимося вірити. От дам вам такий приклад. Сьогодні після літургії до нас до церкви прийшла коляда, але її принесли одна сім'я, родинний вертеп. Там не було Ірода, там не було інших персонажей. Там тільки був Йосиф, Марія, пастушки і ангел. І це все були тато, мама і четверо діточок. І ми потім з моїм товаришем, настоятелем, так розмовляли і кажемо собі таке. Ну, ми монахи, на нас дивляться як на тих, які першим кроком є перед дверима, дверима Божими, так? Але це все не так є. Чому? Тому що та мама з татом, щоб приготувати тих дітей, мусила їх мотивувати, а це маленькі діти, одне на руках ще. Потім навчити тих дітей, які не хочуть, ну, маленьких, тих слів, навчити колядувати, а потім то все ж причесати, вмити, брати, полаштувати, ще й до церкви пригнати вчасно. І потім ми, коли після церкви пішли, хоч можемо відпочити, а її відпочинок і не снився з татом. І ми кажемо собі, знаєте, серед нас є ось святі такі люди. І я бачу надію відродження України у сім'ї.
Це і надія, і заклик. Бо е, я пригадую, колись мені один священник, якого два рази в тюрму совіти запроторили. Уявіть собі, перший раз за фотографію з дітьми до першого причастя. П'ять років колонії строгого режиму, бо дітей не можна було навчати релігії. А другий раз за те, що над дітьми молився. Ну, його запитали один раз, хто ти є? Він каже, я українець. Вони кажуть, України немає. А він їм так відповів, як є українці, то є й Україна. І так само нам, мабуть, треба подивитися, що знак надії для нас найбільший, який Бог дає, що є українці. Українцям стало бути модним, як би ми не говорили. Українець – це не тільки той, якого хата з краю, ще недавно про нас так говорили. Українці зараз починають дослухатися до слів Шевченка, який каже, полюбіти власну руїну.
Угу.
Власну руїну. І каже, не шукайте десь чужої правди, не треба шукати. І далі підсумовує, каже, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. І от то усвідомлення цього, яке я бачу як священик, є для мене знаком надії, знаком Божим. Так? А остаточно я повторюся сьогодні. Я живу також надією того, що я почув колись від священників, які сиділи в тюрмах. Вони відчитували книгу Откровення, останню книгу Святого Письма. І такий отець Будзінський, пророцтво якого крутиться там інтернетом, він так не говорив, як то говориться, але одне він говорив, що Росія має розпастися. І це не тому, що там вона така держава, така сяка. Це є десь, знаєте, якщо ми говоримо про те, чи десь зло, яке є невидиме, але має видимі дії, має свою столицю, то тою столицею точно є, знаєте, Москва. І вона має розпастися, Росія. Я так не то, що я вам це говорю для того, щоб піднести духа. Я в цьому навіть не сумніваюся, бо тому що зло існувати не може вічно. І він надходить йому кінець. А зло наприкінці себе маніфестує як велич. І тому нам треба тільки довіритися Богу, набратися терпіння, робити свою справу, а завтрашній день пожуриться сам за себе. Десь такий мій прогноз.
Ну, найперше, я дякую Богу за те, що ми маємо. Що ми маємо народ, народ з хребтом, народ, який пережив багато, переживає, вчиться єднатися, стає народом, який має мати свою державу. Напевно, цей переконаний наш народ має якусь місію у світовій місії людства. І це є місія побороти зло. Моя надія є на Господа Бога виключно, а і на тих, котрі будуть з Богом. Я якось недавно розмовляв з одним військ, воїном, таким моїм знайомим. Він мені каже: отче, ви знали, як тяжко ми сприймаємо вислів «герої не вмирають». Не повторюйте того більше. Бо, каже, я коли щоденно бачу, що мої друзі гинуть, я не хочу цього чути. Ми пафосно це повторювали, але треба зустрічатися з реальністю. А реальність є такою, яка є, але одночасно я б хотів пригадати, от зараз використовуючи момент, продовжуючи цю тему, яку ви підняли. Слухайте, нас, як так дивитися, нас, українців, у світі є понад п'ятдесят мільйонів. І от, властиво, настав той час, коли треба полюбити Україну до кінця. Не тільки словами, але якимось маленьким чинком, словом, ділом. Я переконаний в тому, що як об'єднаємося у єдності, сила народу, Боже нам єдність подати, так каже українська пісня. А решта я всім солідаризуюся з панією Оксаною Юринець, я краще за неї не скажу, тільки повторю віншування, тільки нехай мені не закинуть зараз кола Московського патріархату в Україні, але це для усмішки. Сів горобчик на віконце і файно співає, бийте, хлопці, москалів, Христос ся рождає.
Славімо його.